Яка форма туберкульозу у вас?
Ну, я вибачаюся, я за туберкульоз вже відповідав. Давайте трошки будьте, кажуть, уважніші.
Нас не допустили.
Е, я скажу, що я є, пройшов В Л К, військово-лікарську комісію, я є придатний до несення подальшої служби. Тому я, як кажуть, готовий нести.
Можна ще одне питання?
Так, прошу.
Дорожній контроль. Дивіться, за
Зачекайте, прес-служба Автомайдану запитання зараз.
Е, дивіться, у Львові зараз ходять слухи, що ви за свою посаду заплатили п'ятсот тисяч доларів е, певним владним структурам. Чи це є правда, чи ні? І чи могли ви якось дати коментар щодо цього?
Е, нікому я ніяких грошей не платив і не збираюся платити, тому що якщо б я мав такі гроші, мені би, я думаю, не треба було тої посади, не треба було нічого. Ну давайте будемо дивитися об'єктивно. От. Е, по-перше. По-друге, кажуть, е, якщо є такі факти, прошу мені їх наводити, і кажуть, і нема жодних питань. Давайте будемо розмовляти, кажуть, мовою фактів, тому що дуже багато дечого говорять.
до.